Мої вітання, друзі. Всі, хто бажає приїхати на такі дороги, як я от зараз їду, я запрошую. <laughs> Це ціла неділя у мене, повірте, я їду в такі от задниці. Я вже навіть не знаю, що. Хочу, знаєте, ну, мушу включити двірники, хай працюють, я розумію, що вони подражнюють вашу психіку, але, на жаль, нічого не можу сказати. Напали якісь шторми, якась біда, коротше, одним словом, така, що в USA, коротше, задниця, що тут, а в нас в Нью-Брансвіку, коротше, повна вопа і до побачення. О, снігоприбиральні машини їздять, але це так. Ну, вони, звичайно, трохи щищають той сніг. Ви бачите, тут взагалі, тут обочини взагалі не видно. Десь вона тут пропала з правої сторони. Так, трохи треба розгону дати, щоб на горку вискочити. Ну і вітер дує. Такий теж нормальний. От, він тут чуть-чуть прочистив, бачите, тут вже полегше пішло. Ну і оце от, чому завжди, коли там от ви, хто влаштовується на роботу от зимою, перед зимою, от завжди буде таке питання, чи є у вас зимовий досвід роботи? Ну, власне, в Канаді, там, в USA, нема різниці. Ну, що таке. На рахунок ланців, цепок, ну, я їх, по-перше, не маю, щоб їх вдівати, якщо щось, якщо би когось цікавило то питання. Ну, ми, в принципі, не їздимо нікуди такі гори, щоб аж вдівати. А ці підйоми, спуски, вони без цепків нормально йдуть. Тобто це ще не є страшна така ситуація. Якось так. Якось так. Так, мені до Фредікта 74 кілометри лишилося. Мені би тут на розвантаження би, дай Бог, вчасно приїхати, і буде взагалі супер. Ну, а зараз опять буде такий спуск, трохи треба швидкість відкоригувати. Так, ладненько. На тому закінчу, тому що буду <laughs> їхати. Всім всього найкращого.